Вона увійшла в історію як «Кривава графиня», жінка, яку звинувачували в убивстві понад 600 дівчат. Але чи справді Єлизавета Баторі купалася в їхній крові? Єлизавета Баторі народилася у 1560 році в Трансильванії в одній із наймогутніших угорських родин. Вона володіла замками, землею й армією слуг. Її чоловік, Ференц Надді, герой війни з турками. Після його смерті Єлизавета лишилася сама з величезною владою і поганою репутацією. У 1610 році проти неї відкрили справу. Слуги зізнавалися під тортурами, що графиня била, катувала і вбивала молодих дівчат. Її головним замком називали Чейте. У Верхній Угорщині, сьогодні це Словаччина. Під час обшуку там нібито знайшли тіла та сліди катувань. Саму Баторі не судили, бо вона була дворянкою. Її просто замурували у власній спальні, де вона померла через 4 роки у 1614-му. Та сучасні історики сумніваються, можливо, Баторі стала жертвою політичної змови. Жодних доказів купання в крові ніколи не знайшли. Тож кривава графиня могла бути не монстром, а зруйнованою легендою чужої жадібності.